Окремий взвод розвідки чотириста восьмого окремого батальйону висловлює свою подяку всім мешканцям міста Южний за надану допомогу в придбанні дрона Mavic три Т. Дуже вам дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Це відеозвернення від южненських захисників, які зараз боронять Україну на Сході. Його воїни надіслали волонтерці Вікторії Сандюк. Вона збирає кошти на квадрокоптер для їх батальйону. Завдяки активній підтримці жителів один «Мавік» вже виконує бойові завдання на Луганському напрямку. Наразі триває збір на другий дрон, який Вікторія вже замовила за кордоном.
Ми трошки ризикнули. У нас є чотири-п'ять тижнів, і ми попробували його замовити за кордону. Подзвонили люди, які мають можливості, і ми маємо надію на те, що він там не буде затриманий на два-три місяці, а йти він буде чотири-п'ять тижнів. І навіть закупили його самі, повірили нам, що ми його заберемо, так що у нас роботи дуже багато.
Щоб зібрати якомога швидше кошти на квадрокоптер, долучилися друзі Вікторії. Ольга Годовенко у Фейсбуці опублікувала пост, в якому оголосила про аукціон. Вона виставила лот з ігристим вином, яке раніше вироблялося у Бахмуті.
Само собою зберегти власне життя. І про цю о, саме ви можете порахувати десять днів.
Розіграш тривав протягом десяти днів.
Я на початку повномасштабного вторгнення, так вийшло, купила пляшку ігристого Артемівського. На той момент, звісно, що не було відомо, яка доля буде цього заводу. Але так вийшло, що з того періоду часу вона лежала в мене в холодильнику і, ну, і лежала собі. А коли Вікторія звернулася відносно того, аби допомогти зі збором коштів на два «Мавіка», то я вирішила, що ну, саме час її цю пляшку, щоб ця пляшка була направлена на те, аби наближати нашу перемогу. І е, тому було прийнято рішення, хто зробить найбільший донат, той і отримає цю пляшку ігристого. Е, були кілька великих, досить великих е, внесків, е, було десять тисяч гривень, було навіть дев'ятнадцять тисяч гривень і одинадцять п'ятсот – це саме той внесок, який зробив Андрій.
Ті, хто зробили внесок дев'ятнадцять тисяч, вони не в Южному, ну і сказали, що для них не принципово.
Внесок в розмірі більше одинадцяти тисяч гривень зробив маленький музикант. Андрій Баб'юк щовихідних вже протягом року виходить з акордеоном, щоб зібрати кошти на підтримку З С У. Лот волонтери четвертого листопада вручили його рідним, а діти отримали солодощі.
Люди трохи більше почали вже підтримувати мене. Е, ну, і, і багато хто кидає мені гроші. У мене мрія така є. Я би хотів подати руку президенту і нашому е, Залужному і зіграти концерт на честь перемоги України.
Збір на другий квадрокоптер «Мавік три Т» для нічної розвідки для южниці у чотириста восьмий батальйон продовжується. Вже зібрано близько п'ятдесяти тисяч гривень, ціль – двісті двадцять тисяч. Реквізити банку на екрані. Долучайтеся, разом працюємо на перемогу.